Українська федерація банків продовольства – неприбуткова організація, яка займається передачею продуктової допомоги найбільш вразливим категоріям громадян. Національна спілка журналістів України підписала меморандум про співпрацю з цією організацією задля підтримки тих журналістів, які опинились у складних життєвих умовах. Результатом підписання меморандуму і стала допомога, яку отримали і черкаські журналісти.
Ці продукти призначені для тих, хто постраждав від війни, ветеранів журналістики, журналістів, які мають важкі хвороби, внутрішньо переміщених осіб. І саме такий розподіл, саме таким журналістам, ветеранам журналістики, пенсіонерам, людям з інвалідністю ми і розподіляємо ці набори. І їх отримають не лише журналісти з обласного центру, а і з Смілянської, Корсунь-Шевченківської, Городищенської районних організацій. Тобто вони поїдуть і в райони.
Василь Марченко серед отримувачів допомоги. Він нещодавно відсвяткував свій 75-літній ювілей. У журналістиці з 1966 року і донині він є бійцем інформаційного фронту, працює у газеті «Черкаський край» і активно допомагає фронту у якості волонтера. Але, зізнається, приємно отримувати таку увагу і самому.
У дитинстві я мріяв про лаври Тарапуньки і Штепселя Андрія Сови, а зустріч у полі хлопчика із журналістами, серед яких були працівники районної газети «Шлях колективіста» Шполянської і працівник молоді Черкащини Василь Симоненко, переламало мене і налаштувало на журналістику. Ну, а потім далі більше відчув тепло газетного рядка відлитого на лінотипі і почав писати із сьомого практично класу. Ну, а в 10-му вже був позаштатним кореспондентом газети.
Отримали допомогу і кілька регіональних журналістських організацій. Для ветеранів інформаційної ниви це зовсім не зайве.
Ветерани журналістики зараз знаходяться в не найкращих умовах, це не секрет, так би мовити. І тому настільки вона є цінна, і це не стільки допомога, скільки увага. Для літніх людей це, можна сказати, одне із перших, що їх тримає. Їх підтримує, їх надихає, що вони щось зробили в своєму житті, що вони залишили по собі, значний слід в історії журналістики, зокрема. Тому я щиро вдячна Національній спілці журналістів України за таке піклування про ветеранів журналістики.
Черкаський журналіст Назар Вівчарик вдячний за те, що не обійшли увагою і його батька, відомого в області медійника Олександра Вівчарика. Каже, що ця допомога в першу чергу – це увага до ветеранів медійної сфери.
Я думаю, звичайно, ця допомога від спілки і тої організації, що от це надала цю допомогу, буде суттєвою такою, ну, підтримкою для наших колег.
У продуктових наборах найбільш необхідні продукти щоденного вжитку – крупи, консерви, борошно, олія. Серед черкаських журналістів є багато тих, кому ця допомога зовсім не зайва. Тому велика вдячність за увагу і турботу всім причетним до її організації.